Всім привіт! Сьогодні розпаковка замовлення від інтернет-магазину Національного банку України, який я замовив одразу після того, як інтернет-магазин відкрився. Це замовлення я чекав 2 тижні, навіть може більше, ніж 2 тижні. Прийшло, і нам прийшло рік кота, і рік кота упала монетка. Рік кота, кролик. Ось така гарна монета. І в подарунку, в сувенірній упаковці, виходить. В сувенірній упаковці. Така монета в сувенірній упаковці коштувала 116 гривень, а ось така монетка коштувала 84 гривні. Вона вийшла вже, виходить, давно, але я не хотів брати їх в перекупі, бо так як знав, що відкриється інтернет-магазин, і я зможу купити її дешевше, ніж перекупів. Так, перейдемо до другої посилочки замовлення. А тут у нас вже трошки більше замовлення. Оп. І тут у нас надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Вона коштувала 147 гривень. Оп. 147 гривень. Банкнота до Дня Незалежності України 30 років. Мені не хватало такої банкноти до колекції. Ось. Ну, так якось не загорнули її. І набір монет України 2020. Річний набір. Ось я такий дуже хотів. І тільки відкрився магазин, я одразу замовив цей набір. Ось. Дуже гарний.
В інтернет-магазині він коштував 430 гривень. Ну, ззаді так же само. Все так само. Ось. Ну, як на мене, набір дуже гарний. Ось такий набір. Банкноти. По банкнотах мені ще потрібно банкноту 50 гривень і 20 гривень. Ось, а решта банкнот у мене є. Така банкнота. І ще мені має прийти замовлення по банкноті 20 гривень і замовлення Волноваха і Охтирка. А пізніше, я думаю, зроблю огляди більш детальніші на монети. Зараз так, просто розпаковка, огляд такий невеличкий. Ну, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.